Я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні у нас ритуал для розкриття грошових енергій. Налаштовуємося на хвилю 888 Гц. Можна на хвилю 88 Гц, можна на хвилю 8 Гц. Намагайтеся розслабитися, дивитися на вогонь. Будемо розкривати ваші грошові канали. Працюють найголовніше так, в когось повністю заблокований канал грошовий, але ми його будемо розкривати. Можете закрити очі, розслабити ваші м'язи обличчя, уявити потік енергії з космосу. Ваші ступні прочно стоять на полу, на землі, де ви знаходитеся. Займіть зручне положення і просто спокійно дивіться це відео. Ми розблоковуємо ваші грошові шляхи, щоб гроші змогли спокійно тікти в ваше життя і щоб ви перебували у достатку та ізобілії. Тож закрийте, заплющіть очі, розслабте м'язи обличчя, всього тулуба. Уявіть, як потік з космосу світлої чистої енергії проникає у вас. Потік грошової енергії проходить через вас, наповнює вас, щоб ви могли притягувати гроші у своє життя. Уявіть, як з ваших ніг до ядра землі також притягуються такі корені. Ви заземляєтеся, працюють енергії землі матеріальні. Ми вичищуємо ваші заблоковані грошові потоки. Бачите, іде чорне. Розблоковуємо шлях грошей у ваше життя, розблоковуємо ці доріжки.
Нелегко йде, багато чорного, багато хто заважає. Ваше грошове дерево, скоро на ньому з'являться, зазеленіють листочки. Енергія грошей почне повільно текти у ваше життя, набуваючи все більшої сили. Цей потік стає все ширшим, все більше грошей може зайти у ваше життя, наповнює вас. Мрійте, уявляйте, що зможете робити завдяки тим грошам. Уявляйте щось позитивне, уявляйте допомогу також іншим. І для задоволення власних потреб та потреб ваших близьких і тих, хто, можливо, не має стільки грошей, скільки до вас буде приходити. Уявляйте цю допомогу, уявляйте, як даруєте радість іншим, уявляйте, як гроші дарують радість вам та тим, кому ви допомагаєте. Уявляйте, скільки щасливих моментів буде завдяки тому, що великі гроші прийшли у ваше життя. Ви отримуєте дійсно великі суми. Ви отримуєте суми з багатьма нулями. Уявляйте, додавайте до цієї цифри ще багато-багато нуликів. Хто скільки собі зможе уявити, але в розумних, хоч наш Всесвіт безмежний, але ж все робиться в ньому поступово. Різкі зміни бувають, але вони бувають завжди з якимись відкупами. Тож, відкуп або оплата за цей ритуал – це ваші вподобайки, ваші коментарі з словами подяки. Також можна скидувати на картку будь-яку суму. Це також буде подяка, адже за матеріальні ритуали, які несуть вам достаток та ізобілля, також бажано чимось оплатити, принаймні лайком та коментарем подяки.
Адже ви завдяки цьому ритуалу набуваєте стабільного матеріального достатку, стабільного, набуваєте очищення вашого грошового каналу, щоб гроші спокійно могли текти у ваше життя, збільшуватись. Цей потік збільшується, ми його збільшуємо, бачите, загорілось навіть. Ми новий, навіть не дивуйтесь, якщо з'явиться нове джерело доходу в вашому житті. Воно дійсно, воно вже горить окремо, бачите? Ми його запалили, ми його підсилили енергіями вогню. Тут працює енергія землі, енергія вогню. Це головні енергії, які працюють на збільшення достатку в вашому житті. Це потужні матеріальні енергії. Енергія повітря також тут працює. Вона роздуває цей вогонь. Енергія повітря дозволяє затвердіти тій валюті. Знаєте, фраза тверда валюта, так, це та стабільність матеріальна. Так, ми також будемо завдяки ця соль тут у нас уособлює енергію землі. Навіть це ж не сіль, а пісок. Пісок тут у нас стихію землі уособлює, так? Дивіться, по-перше, як це гарно, а по-друге, енергію стихії землі тут представляє і трава також. Трава. Так. Рослини – це енергія стихії землі, і пісок також енергія стихії землі. Ми робимо міцною цю енергію. Завдяки енергії вогню ми притягуємо потужні потоки. Ви можете запитати, чому в мене такі тут карти. Це я вибрала інтуїтивно. Пірамідка також у нас працює. Це звернення до космічних сил. Ви, до речі, ніколи не звертали увагу от на тисячній банкноті, так, Володимир Вернадський. Багато хто, можливо, навіть і не знає, хто це був. Це засновник, якщо не помиляюсь, геохімії, філософ, видатний науковець, геохімія, геофізика, радіогеологія, тобто ядерна, так? Ядерна геологія. Можна, звісно ж, за нього почитати в інтернеті, але чому ви не замислювались, чому він саме на цій купюрі, так? І що цей знак означає? Якщо ви знаєте, напишіть, бо в мене є лише здогадки, ну я їх поки не буду висловлювати, що це за знак у коментарях. Ви можете написати, що, можливо, цікавого ви знаєте ще за Володимира Вернадського, тільки не треба мені там писати, що це там він, де він жив, там, що він в Росії, та, жив чи що. Це видатний науковець, і раніше перекручувались факти, там багато фактів, тож він на тисячній купюрі гривень, так, Національний банк України. Якщо він зображений, то значить так має бути. Взагалі така чарівна постать, та? І от що я хочу сказати, що чомусь взаємопов'язано ж так, той, хто займався геологією, так, якщо обширно так сказати, а це наука про землю, про земельний ресурс. І енергія грошей також тісно пов'язана з енергією землі та земельних ресурсів, так, мінералів і інших корисних копалин, так, це все всього стосується. І ці енергії цих ресурсів землі, так, вони працюють і на енергію грошей в тому числі. Це різноманітні метали, так, пам'ятаєте, з географії вивчали? Чорні метали, кольорові метали. Угу. Гроші це що? Також і метал, і енергія грошей.
Багато хто хоче відмовитись від металевих, так, оцих монет. Але я, наприклад, особисто люблю ці монети. Зараз 10 гривень є, адже це, <laughs> як то кажуть, тверда валюта, твердіша, аніж купюри. Так, але ми притягуємо різноманітні види грошей. Різноманітні. Хай ідуть в наше життя. Дивіться, в нас вже начебто до нас такі, як хвостик, да? У нас чітко прямо дерево виходить. Дивіться, це і навіть якийсь як плод уже. Дивіться, дерево дає плод. Таке цікаве вилилось і стовбур, так? Залишилося ще коріння створити, щоб ще повністю укріпити. Тобто крона в нас є, ось є стовбур, і ось уже щось схоже на коріння, так, розгалуджується. Ну, зробимо вже таке дерево, укріпимо наші матеріальні достатки. Навіть, дивіться, у нас є фортуна в мене, так, статуетка, вона тримає рог ізобілія. Можна багато про богинь розповідати, які відповідають за і плодороддя землі, і за достаток та ізобілля. Це і Макош, так, богиня плодороддя у славян, і Гера, це древньогрецька, так, богиня, і багато, в общем, Фрея, наскільки знаю, також це вже скандинавська богиня. Тобто, звертаючись до наших слов'янських богів на укріплення, на матеріального свого благополуччя, достатку і статків, ми отримуємо що стабілізацію, так, своїх грошових енергій. Я бачу, що вже свічечка горить чистим полум'ям, вже немає чаду. Дивіться, якийсь стовбур вже є так трошки як пробоїна, можливо, хтось намагався шкодити, пробивав вашу цю енергетику, так, фінансову в тому числі. Але ми залатали, бачите, стовбур вже такий чистенький. А ось і корінчики вже пішли, подивіться, як відлилося, вже розгалуджені такі корінчики. Тож, я вважаю, ритуал у нас удався.
Вкорінили ми наше дерево, так, фінансового благополуччя. Тобто пустило дерево наше фінансове корінчики. Хоч ми й почали з крони, але ж це непогано. Це листочки, це потрошку-потрошку зелене, так, <laughs> зелені. Це все працює, всі ці ритуали грошові працюють. І хай буде так. Пишіть, до речі, хай буде так. Подивіться, ми навіть створили картину з вами. Подивіться, яка вона гарна. Бачите, таке дерево, воно має стовбур і воно має коріння. Воно має листочки, квіточки, навіть плоди. Я ось, наприклад, бачу такий один конкретний такий плод. Пишіть, чи сподобався вам цей ритуал. Хай у вас додається багато грошей. От енергія вогня ще підсилює. Тут в нас, до речі, і карта мага ось, і імператриці. Ну, це я інтуїтивно обирала карти, з якими я буду працювати сьогодні. Обирала мінерали, з якими я буду працювати, обирала статуетки, так, і обирала енергії. Я знаю, що цей ритуал потужно спрацює. Потужно спрацює у тих, хто вірить в ці ритуали. Напишіть мені, як у вас, як у вашому житті почали відбуватися зміни у матеріальній фінансовій сфері. От. І також, коли ця сфера змінюється, то змінюється і у коханні сфера, бо всі енергії наші взаємопов'язані. Бачите, я думала ще над четвіркою пентаклів, адже вона начебто такої скряги, моє не віддам. І <laughs> нарешті я, коли ще й побачила це слово «бенк», так, банк, то я вирішила, що точно вона також сюди підходить. Тобто за своє потрібно боротися, своє потрібно відстаювати, своє потрібно не віддавати, якщо намагаються забрати. Бо це закони вищої справедливості, так? Як вверху у небі, так і внизу на землі. Так говорить нам Єрофант.
Далі, подивіться, ця, значить, королева, шестірка кубків. Тут кубки в неї наповнені. Вона собрала кубки і йде зі здобиччю, так? Тут також королева чаш дарує, та, що дарує. Та, що дарує, також буде завжди наповнена. Карта мага, знову ж таки, з двох колод у нас маг. З однієї колоди маг такий ось, в таких кольорах. Бачите, тверда валюта, як я кажу, пентаклі. В цього також все під контролем, він має творити, вміє творити дива. Він вміє привлекти всі енергії, в тому числі і грошові. І карта Черіот, колесниця – це прорив, це впевнений прорив, в тому числі і в магії, в енергіях грошей. Тобто притягнення енергії грошей відбулось успішно. Воно відбулось на всіх рівнях. Для нас, для імператриць. Ну, це не значить, що лише для жінок, для всіх, для чоловіків в тому числі. Ось дивіться, король жезлів також дієвий. Чомусь обрала інтуїтивно імператрицю, та, що вже багато чого досягла, та, що вправна господиня, газдиня, та, що вже має дітей. Тобто така жінка створена для багатства, ізобілля. І жезловий король – це дієвий, той, що діє, не той, що сидить або там кубків король, що емоціонує, а той, що саме дієвий, він жезловий, він активний. Такі чоловіки найшвидше досягають, хотіла сказати, слави, і от карта зірка прийшла. Так, і слави, і багатств, і всього. Тобто сяйте, немов зірки, ви досягаєте дійсно того достатку, рівня, того багатства, про яке можна лише мріяти. І хай буде так. Пишіть, мої любі, коментуйте. До скорих нових зустрічей. Всіх обняла. Пока-пока.